Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. До нас сьогодні в гості завітав світлофор Моргайко. Послухайте віршик про нього. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Малята, завдяки світлофору ми можемо безпечно переходити дорогу, по якій їздить транспорт. Малята, подивіться, який світлофор різнокольоровий. А які тут кольори присутні? Так, це червоний, жовтий та зелений. Кожен колір щось означає. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш. Будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Малят, а ви запам'ятали, на яке світло можна переходити дорогу? Так, правильно, на зелений. Молодці. Діти, а чи помічали ви біля світлофора білі смужечки? А як ви гадаєте, що це за смужки? Так, це пішохідний перехід. Якщо людям потрібно перейти через дорогу, то вони будуть переходити лише по ньому. Малята, щоб не сталося біди, давайте з вами вивчимо правила поведінці на дорозі. Не можна гратися на проїжджій частині. Переходити дорогу потрібно лише з дорослим, тримаючи його міцно-міцно за руку. Переходити дорогу лише на зелений колір світлофора. Не можна кататися на дорозі на велосипеді. Потрібно дотримуватись правил дорожнього руху. Малята, а чи пам'ятаєте, хто до нас сьогодні приходив у гості? Так, правильно, світлофор Моргайко. А чи запам'ятали ви, на яке світло можна переходити через дорогу? Так, правильно, на зелений. Малята, а чи зрозуміли ви, що то за смужечки біля світлофора? Так, правильно, це пішохідний перехід. Чи всі ви правила поведінки на дорозі запам'ятали? Молодці, малята! Ви сьогодні гарно попрацювали. Світлофор Моргайко каже вам, малята, до побачення, до наступної зустрічі!